Топ п'ять аргументів, чому Україна уникла би повномасштабного вторгнення, якби обрала Порошенка. За п'ять років президентства Порошенка війна Росії проти України була, але повномасштабному вторгненню вдавалось запобігати. Це факт. Путін почав агресію, окупував Крим, Донецьк і Луганськ, але Порошенку вдалося звільнити дві третини Донбасу, заморозити війну і рухати Україну до Європи такими темпами, які жодному президенту до і після нього і не снились. Порошенко посилював армію і одночасно давав можливість Медведчуку якось діяти в Україні, тому Путін утримувався від вторгнення. Зеленський замість цього закрив канали Медведчука і закатав армійські гроші в асфальт. Таким чином, навіть туманних перспектив політичного реваншу у Путіна не лишилось, а от військові перспективи з'явились неабиякі. Порошенко зумів організувати шість хвиль мобілізації чоловіків без бусифікації. Ви не знайдете жодного відео, де Т Ц К пакує людей в період президентства Пороха. Зеленський не розуміє, що головна цінність держави – життя її громадян. Навіть Дональд Трамп за часів Порошенка поводив себе зовсім інакше. Порошенку Трамп вперше в історії дав американську зброю, а у Зеленського забрав розвіддані. Порошенко домовився за Кримську декларацію, а Зеленський договорився до того, що Америка вже не хоче визнавати Крим українським. Порошенка Трамп поважає, а Зеленського не переварює, що корисніше для українців. І врешті-решт Порошенко – це менеджер світового рівня, якому вдалося побудувати корпорацію «Рошен», продукція якої цікавлять людей по всьому світу. Зеленський же так і лишився актором і продюсером, продукт компанії, якого цікавить максимум країни колишнього С Р С Р. Та й то з кожним роком все менше. Просто згадайте, який ажіотаж був за пасками «Рошен» і наскільки всім пофіг новий фільм від студії «Квартал». Країна під керівництвом актора невдахи врешті перетворюється на погорілий театр.